Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Деякі теоретики стверджують, що сьогодні час спливає швидше, ніж це було раніше. Невже хвилина стала коротшою? Проблема, мабуть, в іншому. Наші прабатьки, якщо, наприклад, планували їхати за сіллю у Крим, то на найближчий місяць нічого більше не планували. Покоління нашого часу завдяки літакам за одну добу може побувати на різних континентах. Ми непомірно завантажені, нагромадилось багато справ і всі вони термінові. А отут нам підкидають все нові й нові завдання. Ми не знаємо, із чого почати, і все більше заплутуємося у павутинні щоденності. Можливо, це тому, що ми беремось на себе не свої повноваження, оскільки недбалість колег змушує нас працювати за іншого. А колегам це досить подобається, і ці обов'язки мимоволі стають нашими. То чи не варто навчитися часом говорити «ні»? Вкрай важливо навчитися правильно розставляти пріоритети, що головне, а що другорядне. Інакше у вас зникне вогник в очах і пропаде бажання до будь-якої роботи. А можливо, вам доручили надто важке завдання, і ви не знаєте, з якого кінця почати його виконання. Якщо завдання важке, розділіть його на частини і виконуйте поетапно. А можливо, причина нагромадження справ полягає в тому, що ви просто давно не відпочивали. Пам'ятайте, Бог передбачив суботу як свято для душі і зупинку у гонитві за примарним успіхом.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповіді на усі ваші сподівання і потреби. Продовжується наша серія тем «Секрети справжнього щастя». Ми продовжуємо тему «День особливого побачення». Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
У нас, мабуть, з'явилося запитання, як я можу святити суботу? Я і так працюю сім днів на тиждень і нічого не встигаю. Соціологами доведено, що найкращі працівники не тільки більше за інших працюють, але й більше за інших відпочивають. Втомлений розум та тіло не так продуктивні, як ті, які відпочили. Варто не забувати, що Бог, котрий дав суботу, спроможний благословити вас за шість днів праці настільки, скільки ми самотужки не заробили б не лише за сім, але й за десять днів. Минулої зустрічі на підставі вічного Божого Слова ми дослідили, що починаючи від Адама, всі патріархи, пророки та Божий народ до народження Христа святили тільки суботній день. Чи змінилося щось у новозавітні часи? Якщо хтось і мав би право зробити зміни, то тільки той, хто був законодавцем на Сінаї і втілився в людину, Спаситель Ісус. Серед християнських теологів існує три думки щодо того, коли це зробив Христос, тобто цю уявну зміну. Одні припускають, що життя Христа змінило святість суботи. Інші вважають, що святість суботи знищила Голгофа та смерть Ісуса на хресті. Третя, найбільш численна група стверджує, що субота була анульована воскресінням Христа із могили першого дня тижня. Я запрошую вас, шановні християни, перейти разом зі мною сторінками Святого Євангелія, щоби переконатися, наскільки правдиві ці твердження. Отже, перша думка – чи змінив Христос святість суботи своїм життям? Кожен із нас має звички, добрі чи погані. Але звичка – це те, що періодично практикується у нашому житті. У Христа була усталена звичка, про яку читаємо в Євангелії. І прибув він до Назарета, де був вихований, і за звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І прийшов він у Капернаум, галілейське місто, і там їх навчав по суботах.
Христос мав звичку по суботах приходити на богослужіння протягом усього земного життя, а це приблизно півтори тисячі субот. І це не дивно з точки зору того, про що ми говорили минулого разу, бо Христос дав суботу Адаму в раю, проголосив її на Сінаї. Немає навіть натяку на те, що Ісус святив якийсь інший день, окрім суботи. І що ж обирати сьогодні нам, які вважаємо себе справжніми християнами? Апостол радить. Хто каже, що в ньому перебуває, той має поводитись так само, як поводився він. Чимало християн заявляють про свою відданість Христові. Тому Бог пропонує іспит на вірність. Пам'ятаєте, коли ми говорили про закон, то ставили запитання, чи насправді ми знаємо Господа, чи дійсно перебуваємо у Христі, чи любимо Христа. Це перевірити неважко. Погляньте на вибір та цінності Христа. І запитаємо себе, який день святив Христос? Мій зразок та взірець впродовж життя. І все стане зрозуміло та ясно. Я маю, як християнин, наслідувати приклад Христа. Дехто звинувачує Христа у порушенні суботи. Найтиповіший уривок, який читається, це з Євангелія від Матвія. Прочитаємо його разом. У той час проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні його зголодніли й почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Он твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу». І далі. Там був чоловік, що мав суху руку. І запитали його, кажучи, чи не годиться в суботу зціляти? Це щоб його звинуватити. А він сказав їм: чи є хтось між вами, що має одну вівцю і не візьме та не витягне її з ями, коли вона впаде туди в суботу? А наскільки вартішою від вівці є людина, тому годиться і в суботу робити добро. Дозвольте запитати, чим порушив Ісус та його учні спокій суботнього дня перед Богом та перед законом? Нічим. Він не порушив Божу заповідь, бо вона не передбачає заборону задоволення насущних потреб людей, таких як голод чи зцілення каліки. Ці речі не можна віднести до розряду звичайних справ, які не годиться робити у святий день.
Тому Ісус, як автор заповідей та суботи, Він не міг її порушувати, бо краще від фарисеїв знав, що таке насправді святити суботу. Він повставав не проти суботи, а проти традицій, котрі виникли і розвивалися завдяки вченню книжників. Книжники та фарисеї до Божої заповіді додали свої приписи і зробили суботу не радістю, а важким тягарем. У Мішні була заборона на тридцять дев'ять видів різних робіт суботнього дня. Ісус твердив про це так. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські плечі. Своїми діями Ісус не порушував суботу, а хотів повернути їй першопочаткове призначення – сприяти радісному богопоклонінню. Друга точка зору щодо зміни святості суботи є такою. Саме смерть Христа на Голгофі знищила святість суботи. Розглянемо і її. Для Христа взагалі вид смерті та час його страти не був таємницею, бо про це він тричі повторював учням. Ось іду до Єрусалима і там зазнаю смерті. Тому, якби Ісус мав на меті вносити якісь зміни в закон, Він мав би про все важливе сказати напередодні ув'язнення та страти. Та в жодного із чотирьох євангелистів немає ані слова, ані навіть натяку про те, що ці зміни щодо суботнього дня могли би відбутися. Проте, навпаки, є опис, що робили перші християнки, серед яких була, до речі, і мати Ісусова Марія, коли Ісус помер, Христове тіло було зняте з хреста. І ось в Євангелії читаємо такі слова. День той був приготування і наставала субота. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом. І вони бачили гроба і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира. А в суботу, зверніть увагу, за заповіддю спочивали. З людської точки зору, похорон – це поважна причина. І якщо він стається напередодні суботи, то екстрені приготування в суботу з огляду на те, що це вчинки незвичайні, не заборонені Господом.
Але благоговійне ставлення Ісусової Матері Марії та інших жінок та апостолів до святості суботнього дня мають бути прикладом для наслідування для всіх, хто називає себе ім'ям християнина. Смерть Христа нічого не змінила. Христос у суботу спочиває у гробі, а його вірні послідовники продовжують святити суботу у своїх помешканнях. Переходимо до найбільш численної групи тих, хто вірує, що саме воскресіння Христа нівелювало благословення суботи. Бог, передбачаючи це, дав відповідь на цю теорію більшою кількістю аргументів, ніж на попередні. Ісус, пророкуючи про знищення римлянами Єрусалима через сорок років після його воскресіння та вознесіння, промовив: «Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу». Щоб втеча не відбулася взимку через несприятливі погодні умови, а в суботу, оскільки й через сорок років вона зберігатиме статус перед Богом благословенного дня, спокою та святості. Сам апостол Павло, якого на підставі послань звинувачують в антисуботніх настроях, усе своє життя Павло святив лише суботній день і відвідував богослужіння тільки по суботах. Хоча в язичницьких країнах йому було би зручніше святити неділю, бо саме тоді язичники поклонялися Богу Сонця. Ось приклад того, який день був днем поклоніння для апостола Павла. Читаємо книгу «Дії апостолів. І вони, пішовши з Пергії, прийшли до Пісідійської Антіохії, і дня суботнього до синагоги увійшли й посідали. Дехто твердить, що Павло відвідував синагоги лише по суботах тільки заради євреїв, котрі шанували суботу. Але це твердження невірне, бо у цьому ж розділі ми читаємо таке. Коли ж виходили вони з юдейської синагоги, погани просили, щоб наступної суботи говорили до них ці слова. Як розійшлися з синагоги багато з юдеїв і богобоязні прозеліти, пішли за Павлом і Варнавою. Вони, говорячи до них, переконували їх перебувати в Божій ласці.
Якби Павло мав намір започаткувати інший день поклоніння, хоча на це мав право тільки Христос до своєї смерті, як ми зазначали раніше. Але нехай, то він зробив би це саме зараз, бо язичники просили його прийти до них ще раз. Прийдіть завтра, міг сказати він, і не треба було би чекати цілий тиждень. Ми зберемося десь в іншому місці, нам не обов'язково потрібна синагога. Але сорок четвертий текст твердить. А в наступну суботу зібралося майже все місто послухати Божого Слова. Дехто вважає, що апостоли збирались у синагогах тільки по суботах, бо в інші дні синагоги були зачинені. Та і це було передбачено тим, хто надихнув пророків та апостолів писати святу книгу. Читаємо про перше місто у Європі, що прийняло християнство. Це Филипи, місто в Македонії. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де за звичаєм було місце молитви, і, посідавши, розмовляли з жінками, що посходились. Там не було Божого храму і навіть синагоги. Але це не заважає апостолові Павлові продовжувати регулярно за звичаєм збиратись саме суботнього дня і поклонятися Богові разом з жінками, що там зібралися. А можливо, це єдиний випадок у Филипах? Чи святкував суботу апостол Павло, перебуваючи в інших містах? Цікаво, що щодо апостола вжити те ж саме слово «ейота», як і в Луки чотири шістнадцять щодо Христа. Читаємо. За звичаєм Павло увійшов до них і через три суботи змагався з ними з Писання. Тобто, як про Христа сказано, що він мав постійний звичай по суботах поклонятись Богові. Так говориться і про Павла. Коли він перебував у місті Коринфі, написано, що суботи дискутував у синагозі, переконуючи юдеїв та греків. І лишився на рік і шість місяців, навчаючи в них Божого Слова. Таким чином, провівши в цьому портовому місці тривалий час, Павло сімдесят вісім субот протягом півтора року із суботи в суботу приходить на поклоніння Господеві та навчає юдеїв та греків Божого Слова.
Божі мужі від Адама до Павла протягом усієї біблійної історії не знали про інший святий день, крім суботи. Що ж робити мені, якщо я сьогодні хочу бути вірним Богові та Христові і належати до Його народу? Апостол відповідає на це питання. Отож, для Божого народу ще залишається суботство. Слово «суботство» перекладене з давньогрецького «сабатісмос», що означає святкування, дотримання суботи. У даному новозавітньому посланні, що написано щонайменше за тридцять років після Воскресіння Христа, стверджується, що субота залишається святою, необхідною для дотримання у середовищі тих, хто бажає називатися і бути Божим народом. Настане славний час, коли Христос повернеться і забере своїх дітей у небесні оселі. Там ніхто не буде лічити років, бо попереду буде ціла вічність. Але спасенні будуть лічити дні. Навіщо, запитаєте ви? На це запитання відповідає Святе Письмо. Бо як небо нове та нова земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь. Так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я. І станеться, що кожної суботи буде приходити усяке тіло, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь. Це Божі слова, а не мої. Кожної суботи всі спасенні приходитимуть на поклоніння Богові. Отже, всі святі вшановували суботу до першого приходу Христа як святий день поклоніння. Христос та апостоли також святили суботу впродовж часу їхнього життя. І так само субота святитиметься впродовж нескінченної вічності, коли спасенні будуть разом зі своїм Господом. Тому нам варто замислитися над питанням вкрай важливим. А чи зможе у вічності святити суботу той, хто свідомо зневажає її сьогодні? Апостол Яків прямо заявляє: бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом свободи.
Той самий Бог, який проголосив і написав власною рукою про гріховність блуда, про ідолопоклонство, про беззаконня, що діється через крадіжки та вбивства, він вигравірував на камені заповідь і про святість суботи. У Святому Письмі сто сорок п'ять разів говориться про суботу, як про день шанований, святий, благословенний, освячений Господом. Цікаво, що п'ятнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року в інтерв'ю «Вістям» патріарх Московський і всія Русі Кирил вказав на день суботній як призначений Богом день відпочинку. Патріарх заявив, цитую, «У людей повинні бути дні відпочинку, і людина повинна мати можливість відновлювати своє здоров'я, і для того нам даний день суботній». Кінець цитати. Патріарх відновив рішення Стоглавого церковно-земського собору, який відбувся в Москві в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році, де питання четвертої Божої заповіді було підняте на належний рівень і прийняте рішення. Цитую дев'яносто п'ятий розділ. Святкувати поряд з неділею й суботу на підставі правила, приписаного апостолам Петрові й Павлові. Юрій Білановський, заступник керівника Патріаршого центру духовного розвитку дітей і молоді при Даниловому монастирі в Москві, твердить, цитую, «Субота в православній традиції, як і годиться, має особливий статус. Скасувати святкування суботи, поставлене Богом, не має права ніхто. Ніхто не може й перенести значення й зміст суботи на неділю». Він продовжує. Якщо уважно придивитись до православного богослужіння і до богослов'я, то з усією очевидністю стане зрозуміло, що субота – святковий день. Кінець цитати. Проблема тільки в тому, що про це відомо лише теологам, а простий православний народ про святість суботи, мабуть, і не знає. Найбільш численні світові релігії – це християнство, що налічує понад два мільярди послідовників, і мусульманство – близько одного мільярда осіб. Перші в переважній більшості своїй вшановують неділю, інші – п'ятницю. Та парадокс у тому, що їхні священні книги Біблія та Коран, вони твердять лише про один святий день. І в Корані, і в Біблії написано лише про святість суботи.
Якби християни звернулися до Біблії, а мусульмани дослідили Коран, то половина населення землі святила би лише один день – суботній. Шановні християни, питання суботи – це питання послуху. Подібно як перед Адамом і Євою було поставлене питання не просто вживання плоду з дерева, а це вирішувало, кому вони більше довіряють – Богові і Божому Слову чи словам змія та диявола, ворога людства. Апостол Павло про це пише так. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Коли я хворію, то кваліфікований лікар каже: прийдіть в суботу о десятій годині, і я зроблю обстеження, встановимо діагноз і призначимо лікування. Вийшовши від лікаря, чи спаде мені на думку, яка різниця, піду не в суботу, а в неділю вранці. Я прийду до кабінету і лікаря не застану, оскільки мені чітко було сказано, коли прийти. Або коли ви дивитесь на залізничний квиток, де написано «Поїзд від'їжджає о сім нуль нуль». Ви допустите думку, немає значення, прийду о восьмій годині. Ви можете прийти о восьмій, о дев'ятій годині, але поїзд поїде без вас. Чому ж тоді, коли говорить нам звичайна людина, це має значення? Коли ж говорить вічний Бог сто сорок п'ять разів у Святому Письмі, то люди можуть легковажно твердити, яка різниця, це неважливо. Чи не спізнюся я до вічності, коли у впертості говоритиму, яка різниця, що сказав Бог, я святитиму інший день, наприклад, неділю, так зручніше, бо так вважає більшість. Не вірте тим, хто проповідує, що субота є суто єврейською постановою. Ісус та апостоли також були євреями. Уся Біблія є творінням єврейських пророків. То невже через це ми Біблію відкинемо? Субота є християнською. Чому? Бо Христос дав суботу у раю, бо ніщо, що створене, не повстало без нього, говорить євангелист Іван. Христос був тим, хто у вогняному стовпі вів Божий народ пустелею і дав заповіді на Синаї. Субота християнська тому, що Ісус святив та вшановував протягом усього свого земного життя. Він дав вказівку її святити і після свого Вознесіння. Вона християнська, бо її святили усі апостоли. І нарешті Христос разом зі своїм спасенним народом буде святити суботу впродовж усієї вічності. Ви тепер знаєте біблійну Божу правду, тому вибір залишається за вами.
Оберіть сьогодні Божу волю, а не вигоду. Істину, а не те, що легше. Цю дилему для себе повинен вирішити кожний, хто вважає себе щирим християнином. Колись біблійний лідер Ісус Навин промовив, і цей заклик крізь віки лунає і до наших сердець. Виберіть собі сьогодні, кому будете служити, а я та дім мій будемо служити Господеві. Я буду молитись про те, щоби це рішення стало моїм і вашим рішенням. Помолимося. Дорогий Ісусе, ми сьогодні пізнали, що протягом усього життя Ти святив суботу. Навіть смертю своєю Ти вшанував суботу тим, що відпочивав у гробі. Ми хочемо бути подібними до Тебе та Твоїх святих апостолів, котрі за багато років після Твого славного Воскресіння продовжували святити суботній день. Допоможи нам сьогодні прийняти це важливе рішення, вшановувати четверту заповідь Твого вічного і незмінного закону, як Твій народ, щоби тоді разом з спасенними людьми в день Твого приходу і впродовж усієї вічності приходити на поклоніння Тобі у святий Твій день. Ми просимо про це в ім'я нашого Господа Ісуса Христа, Господаря суботи. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.